Всім привіт! Мене звати Віталій Петченко і я не люблю травматичну зброю.
Віталік, якийсь такий собі початок для рекламного відео, якщо чесно.
Ну, я хоча б буду об'єктивний. І сьогодні ми поговоримо про травматик Вій дев'ятнадцять і травматичну зброю взагалі. Або, як ще її називають, це спеціальні засоби для відстрілу куль, патронів, споряджених кулями смертельної дії. Спеціальних засобів, спеціальних засобів, спе... Ой, така дурня. А, спеціальних засобів для відстрілу патронів, споряджених кулями несмертельної дії. Фух, сказав. Ми зробимо кілька цікавих тестів і подивимось, може навіть моя думка про цю зброю зміниться. Хоча в Україні це не зброя, а спеціальний засіб. В цьому нам допоможе ось цей манекен і ватник. Якщо ви хочете подивитися, скільки ватників може пробити різна зброя, подивіться ось це відео, яке робив Антон. Поїхали! Давайте дуже коротко про технічні характеристики. Пістолет Вій дев'ятнадцять конструктивно заснований на пістолеті Taurus P T п'ятдесят вісім. Той, в свою чергу, заснований на пістолеті Beretta вісімдесят чотири. Я думаю, що вам це нічого не сказало, але поїхали далі. Затвор сталевий, рамка алюмінієва, магазин ємністю п'ятнадцять патронів. Заряджаючи магазин, я помітив, що тут у нас нанесені цифри п'ять, десять і п'ятнадцять, і отвори, через які ви можете побачити патрони і розуміти, скільки патронів у вас в магазині. Дуже корисна фіча. Відстріл травматика на купність – це дуже невдячна справа, тому що де травматик, а де купність. Але все одно ми зараз спробуємо його на дистанціях три, п'ять і вісім метрів. Далі стріляти я не бачу сенсу, тому що це травматична зброя для короткої дистанції. Стріляти ми будемо патронами Вій. Я зроблю по п'ять пострілів в кожну мішень, а потім подивимось на результат. Так, ну три метри. Тут, куди я цілився, туди влучив, все добре. Далі у нас п'ять метрів, трошки більша групка, але все мене влаштовує. І на восьми метрах я бачив дійсно один відрив. Не знаю, з чим його пов'язати, з тим, що я казав, де купність, а де травматик, але чотири постріли прилетіли дуже купно. Тому мене така купність влаштовує, а ми переходимо до більш цікавих тестів.
Давайте розберемося, чому травматична зброя така популярна в Україні. І коли я кажу, що вона популярна, це не якась моя вигадка, а дійсно мені дуже часто пишуть люди, особливо військовослужбовці, тому що вони мають право придбати травматичну зброю і активно цим правом користуються. Це єдина зброя, яка схожа на омріяний короткоствол і доступна українцям, але не всім, а лише окремим категоріям. І тому дуже багато людей хочуть щось, що схоже на пістолет, тому що вони думають, що ця зброя буде їх захищати, але вона має всього лише потужність п'ятдесят джоулів. Тому інколи цього недостатньо для того, щоб нанести якісь ушкодження, які зупинять зловмисника, а інколи цієї енергетики навпаки занадто багато і можна нанести ті пошкодження, які ви не хочете. Що ж, друзі, давайте з вами спробуємо зробити імітацію ситуації самооборони. В мене є три нападника, три картонні мішені. Мені потрібно з положення руки догори, розвернутися по сигналу таймера, тому що, як ви знаєте, практичні стрільці без таймера не стріляють. Тут буде затримка три секунди. Після затримки я чую сигнал таймера, розвертаюся, досилаю патрон в патронник і роблю по два постріли в кожну мішень. І подивимось час виконання вправи. Я буду використовувати кобуру для прихованого носіння від компанії Атагір. Це відома українська компанія, яка робить аксесуари, кобури, паучери для будь-якого пістолета, який ви можете знайти у світі. Дуже якісні продукти, і вони доступні і для пістолета Вій дев'ятнадцять. І час чотири цілих дев'яносто одна сота секунди. Це для того, щоб дослати патрон в патронник і зробити шість пострілів. Непогано навіть для мене, як для людини, яка майже не тренується взагалі з пістолетом. А для тих, хто хоче погратися з посиленими патронами, з підвищеною потужністю, я попереджаю, що у разі застосування такої зброї для самооборони експерт може визнати ваш травматик вогнепальною короткоствольною зброєю з усіма можливими наслідками. А зараз найцікавіше. В нас є сертифікований стандартний патрон Вій, який ви можете придбати в магазині за наявності дозволу, і балістичний пластилін, шматок сала і дерев'яний брусок. Зараз ми зробимо по одному пострілу і подивимось, які взагалі пошкодження може нанести травматичний патрон. Мені самому це дуже цікаво і цікаво подивитися, який буде результат. Першим буде балістичний пластилін. Далі буде шматок сала. Давайте по салу ще разок.
Не хочу, щоб в мене влучив рикошет, а тому зроблю це з забочки. І тепер подивимось на результати. Я стріляв в лівий край, тому що наступним тестом у нас буде наша ціль одягнена. Тут балістичний пластилін, дуже сильне влучання, як ви бачите, ну, взагалі тут зайшло. Наскільки? Зараз ми поміряємо. На чотири сантиметри. чотири сантиметри – це багато. Дивимось сало. Пробило шкіру і кулька в нас залишилась у салі. Як ви бачите, його прямо так розмолотило оці м'які ткані дуже сильно. Ну і знову ж таки кулька в нас залишилася. Діставати її не буду, тому що вона брудна і не хочу а, забруднити руки. Ось ви бачите сало, яке розлетілося. Дошка. У нас тут таке, ну, нормальне пошкодження. Якщо чесно, я думав, що просто кулька відскочить, але, як ви бачите, теж десь на пів сантиметри кулька зайшла і вилетіла. Чи там залишилась? От я не можу зрозуміти. Ні, мені здається, там її нема, це просто отвір, який зробила кулька. Тобто теж таке нормальне влучання. По-іншому трошки подивився на травмат, я думав, буде набагато менше пошкодження. А тепер давайте ми одягнемо нашого манекена і спробуємо зробити ще по одному пострілу. Я буду стріляти сюди і сюди. Один з факторів, який потрібно враховувати, це те, що наша мішень буде одягнута. Ми її одягнули в ватник і зараз спробуємо зробити ті самі постріли в балістичний пластилін і в шматок сала. Влучив трошки нижче, давайте зроблю ще один постріл. О, зараз мені здається гарно. І тепер шматок сала. Давайте подивимось. Так, ну тут цікаво. Ватник пробито, як ви бачите. А візуально навіть видно, що він зміг затримати гумову кульку. І пошкодження менше, але не дуже. Тут дивимось, теж ватник пробито, наша кулька ось застрягла у шкірі. Тобто, як ви бачите, якщо наша ціль одягнена в якийсь товстий зимовий одяг, то ефективність травматика дуже сильно зменшується. Ось наша кулька, ось пробиття. Ну от, тут значно менше. Тобто ви можете навіть порівняти тут влучання І влучання ось тут. І все ж таки цікаво виміряти, наскільки зайшла кулька. Ну, трьох сантиметрів немає, але десь два і сім. Ну, тут, звичайно, що набагато глибше, тут просто порвало м'які ткані, я не можу чітко сказати, але тут набагато сильніше ушкодження, коли це без одягу. Тобто влітку пошкодження можуть бути істотно сильніші. А тепер для чого ж я зберігав центральну частину нашого балістичного пластиліну та сала? Я не міг не взяти помпову рушницю і патрони травматичні саме для неї. І хочу спробувати, що ж буде з пластиліном і салом, коли зробити постріл з дванадцятого калібру. Стріляти я буду з помпової рушниці Winchester S X P Defender патронами мазохіст, тобто самозахист. Тут написано, що використовувати їх потрібно на дистанції від п'яти до п'ятнадцяти метрів. Ми одразу вважаємо, що рушниця – це потужніша зброя, тому стріляти ми будемо з п'яти метрів і одразу одягнули нашого манекена в ватник. Давайте спробуємо і подивимось на результати. Мені дуже цікаво. Ось наші п'ять метрів. В кожному патроні три гумові кулі. Що ж, рушничка, не підведи. О, скільки диму! Зараз ми поправимо трошки курточку і спробуємо ще. Другий постріл. Так. Фу, скільки диму. Димову завісу точно можна ставити. А тепер подивимось на результат. Цікаво, що кульки відлітали аж до мене. Ось такі вони гумові кульки. <laughs> Цікаво, я цілився е, в шматок сала, бачу, що кульки прилетіли вище. А тут незрозуміло. Ого, так вони продавили досить сильно, але таке сильний розліт, тому треба зробити ще раз. Хоча ось, ну так, є пробиття, або пройшло воно посерединці, але треба зробити ще кілька пострілів. Буду цілитись трошки нижче. Наскільки я розумію, що треба нижче цілитись, щоб воно прилітало. Давайте пробувати. Стріляю ще раз, травматичні патрони, самозахист, куля. Можна? Так, треба поправити курточку. Поки що не можу зрозуміти, як воно прилітає. Давайте зробимо ще два постріли. Так, і ще один.
І тепер підемо подивимось. Сподіваюсь, влучив. Що ми тут бачимо? Так. На салі ми влучань не бачимо, можливо, через те, що тут має бути не така рвана рана, а саме а, як тупим предметом вдарили. Тому, можливо, ми, ми тут нічого і не бачимо. Тут у нас вже димиться ватник чомусь. У нас бронебійно-запалювальні травматичні патрони виявилися. І дивимось тут. Дивіться, ось це точно було влучання через ватника, але воно таке дуже слабке. Можливо, це е, кулька, яка не перша в патроні, а друга чи третя. Тобто в неї може менша енергетика. Це просто мої припущення, бо я не розумію. А тут ми бачимо, ну, таке нормальне влучання, і тут ми бачимо теж нормальне влучання. Тобто удари є, але не такі, як я б очікував від рушниці. Давайте все ж таки знімемо одяг з нашого манекена і спробуємо зробити ще пару пострілів по салу і по пластиліну, щоб зрозуміти, які ж все ж таки пошкодження може нанести цей патрон з гумовими кулями. Не звертайте увагу на дим, це такі спецефекти. Так, є влучання в пластилін. Зроблю ще кілька пострілів по салу, щоб все ж таки визначитись, чи є на ньому якісь сліди, чи нема. І давайте подивимось. Добре, що камера вам не передає цей запах, тому що смердить сильно. І дивимось на влучання. Дивіться, без одягу влучання досить таки потужне з п'яти метрів. Ми бачимо, кульки дуже добре зайшли і в балістичний пластилін. І навіть ми бачимо ось тут по краю, видно, що... Ай, зараз воно відвалиться. Оп, тримаю. О, там у нас кульки вон прилетіли. І по салу ми бачимо, що є пошкодження, є влучання, тому без одягу воно більш ефективно, ніж з одягом. Мабуть, це всі висновки, які я можу зробити. Чи потрібно застосовувати такі, такі патрони, чи потрібно їх купувати, робіть висновки самостійно. Друзі, а для тих, в кого є невгамовне бажання спробувати, що таке справжній пістолет, запрошую до нас у тир. Там ви зможете випробувати короткоствольну вогнепальну зброю і відчути справжню віддачу. Ми поставили два бутлі, це ще буде один тест, спробуємо їх пробити і подивимось, на що здатен патрон Вій. Яке хороше влучання, пробило один бутель. Що, спробуємо ще пару разів?
Да, давай.
Як ви бачите, можна стріляти швидко і у вас великий запас патронів. Є чітке пробиття бутля, і ми бачимо гумові кульки всередині. Як ви бачили по влучанням, удар був такий досить сильний. Другу стінку і другий бутиль не пробило. Давайте повторимо цей тест, але з травматичними патронами для гладкоствольної рушниці. Друзі, бронебійно-запалювальний патрон зробив свою справу, і тому я записую висновки зі спецефектами. Що ж показали наші сьогоднішні тести? Перше. На короткій дистанції травматичний патрон може наносити досить істотні пошкодження. Як ви бачили на шматку сала, навіть пробиває шкіру і наносить досить сильні пошкодження м'яким тканинам. Якщо ціль буде одягнена, то пошкодження будуть меншими, але все ж таки будуть. А що стосується гладкоствольної рушниці, пошкодження були меншими, але мені здається, це через те, що а, кульки більші, і тому вони наносили пошкодження, знаєте, як таким тупим предметом. Тому а, були удари саме, а не пошкодження тканин, не розриви їх. Які рекомендації я можу вам дати? Кожен має вирішувати сам, чи може він довіряти своє життя травматичному пістолету і гумовим кулькам, або рушниці з травматичними патронами. Тут у вас вибір набагато більший, тут вам не обов'язково використовувати травматичні патрони. А що стосується пістолета, чи придбав би я собі? Не знаю, можливо, якщо б я дуже хотів тренуватися з короткоствольною зброєю і за відсутності вогнепального короткостволу, можливо, я собі придбав би цю зброю, щоб тренуватися та мати якийсь запасний шанс на додачу до газового балончика, який я всім рекомендую. Тому робіть свої висновки самостійно, напишіть, що ви взагалі думаєте про травматичні пістолети і травматичні патрони для гладкоствольних рушниць. Тому до зустрічі, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там розіграю для вас кілька призів.